Історія військовика. Він професійний кінолог, але вирішив стати на захист країни. У свої двадцять п'ять Роману вдалося досягти чималих успіхів на фронті. Хлопець вміло освоїв американські гранатомети, як каже, ворогу добряче прилітало. Більше про боротьбу з нереалізо... і нереалізованість через війну мрії а, воїна у сюжеті Ольги Лучик.
Це Роман, йому двадцять п'ять. Захищати рідну землю чоловік вирішив сам. На війну, як каже, буквально випросився. І жодної миті не шкодував про свій вчинок. Пригадує, на фронті мав особливий позивний. Завдяки йому завжди відчував домашнє тепло і підтримку своїх рідних.
У мене був племянник, ну там то окрема історія. Ну, перші слова його були мама, папа і дядя. <laughs> І так я лишився вже.
Роман – кінолог Чернівецького прикордонного загону. Свого вихованця залишити вдома було нелегко, каже чоловік. Адже пес з ним із перших місяців життя. Довірити хвостатого друга зміг лише мамі.
Лишив на свою маму, так як собака у мене не державна, вона моя, я її вирощував з трьох місяців. Важко переніс це, звісно, ну все рівно я дзвонив по відеозв'язку до, до мами, і так ми <laughs> спілкувалися з моєю собакою, як би це смішно не звучало.
Про німецьку вівчарку Роман мріяв з раннього дитинства, тож дружбу з собакою Кірою цінує. Разом вони здійснили чимало успішних пошукових операцій. Саме вівчарка надихала хлопця на героїчні подвиги на фронті. Під час підготовки до бойових завдань Микола успішно опанував американський автоматичний гранатомет ем ка дев'ятнадцять.
Досить ефективна штука, тому що коли йде наступ, зразу, ну, ми були на чеку день і ніч, тобто ми завжди були, хтось один був біля іграшки, так ми її називаємо. І на нас зразу виходять там на протязі, ну, максимально швидко потрібно навестися, тому що ми розуміємо, що це від нас досить багато чого залежить. Тобто перед нами ще є піхота, хлопці, які, ну, зустрічають їх перші, але нам їм треба допомогти. А та як у ВОГа є, ну, досить, я рахую, немала зона ураження. В середньому, я думаю, це квадратів шістнадцять приблизно від одного ВОГа. І тобто нас коригує пташка, дрон, то есть. Вона летить, нам скидає координати, і ми максимально швидко наводимося, відпрацьовуємо.
За допомогою коригування з Бе Пе Ел А прикордонники-гранатометники завдали чималих втрат ворогу.
Бували такі випадки, що прямо під ноги просто кидали їм. І ще в чому фішка, він досить тихо працює, тобто вони навіть не розуміють, відки це прилітає.
На фронті зведений загін Чернівці виконував завдання на одному з найгарячіших напрямків у Бахмутському. Там Романові довелося пережити найстрашніше – втратити побратимів.
Було, коли вони під час евакуації, їх також двохсотило. Коли вони виносили двохсотих, їх також двохсотило.
І коли була команда, хто буде виносити цих товаришів, це буквально дня три назад, то потрібні були добровольці. Ну і я, і також мої колеги пішли, їх витягували. Це було, напевно, я думаю, що це саме складне було, коли ти бачиш, що він просто, ну, труп. Це, ну, просто не передати.
Весь цей час Романа підтримувала його дівчина. Разом вони шість років. А от освідчився їй Роман за кілька днів до повномасштабного вторгнення.
Перед війною я зробив пропозицію, це було у двадцятих числах. І ми вже планували весілля, ну якось так, двадцять четвертого вийшло, мені зовсім було до весілля, бо я розумію, що у всіх напрямках, ну, ну мені просто не дозволяє совість.
Тож після закінчення війни Роман планує відгуляти гучне й пишне весілля, а поки знову повертається на фронт, аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу. З Чернівців Ольга Лучик, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».